ЮКСА – християнський футбольний клуб, який цього року дебютував на професіональному рівні. Команда базується у селищі Тарасівка на Київщині, де мешкає трохи більш як сім тисяч жителів. Клуб створений у дві тисячі п'ятнадцятому році Сергієм Лесніком, який займається будівельним бізнесом. У сезоні дві тисячі двадцять один двадцять два клуб брав участь у Кубку України серед аматорів та в чемпіонаті аматорів, де в турнірній таблиці посідав восьме місце. Але той сезон було завершено достроково через повномасштабне російське вторгнення в Україну. ЮКСА – молодий та амбітний клуб, який ставить собі за мету грати в У П Л, а також боротися за єврокубки.
Це і мета, і мрія. Ясно, що на даному етапі це більше мрія. І, звичайно, хотілося б, щоб ми цю мрію могли реалізувати. А, скажімо, таку досить амбітну мрію може реалізувати тільки гарний колектив, правильні люди з правильними цінностями, тренерський штаб, адміністрація клубу і, відповідно, самі гравці. Наша мета, щоб у нас був дійсно гарна команда, і ми могли крок за кроком рухатись до цієї мрії.
Варто відзначити селекційний відділ новачка другої ліги, який, до речі, зараз перебуває на горі турнірної таблиці. У дві тисячі двадцять першому році до складу клубу приєднався бразильський агент Пабло Буено, який співпрацює з Тете, відомим футболістом у Європі.
Я б відмітив команду в цілому. Ми можемо побачити, зайти на сайт П Ф Л і відкрити бомбардирів. І в першій десятці е, немає жодного футболіста ЮКСИ. Але е, багато футболістів забили м, м'ячів у команда в цілому. Тобто від кожного гравця е, в- виходить на полі небезпека, і кожен гравець має можливість і забити гол, і м, е, брати участь е, в атаках небезпечних. У нас немає е, такого от лідера, щоб о, він там забив більше всіх чи отдав асистів. У нас команда дуже збалансована, і кожен гравець е, вкладає свої е, сили, свою, е, своє бажання до перемог команди. У мене вже був досвід побудування команди з нуля за кордоном, тому у себе на батьківщині е, це було зробити легше. І це були і зна- знайомі вже гравці, е, Коли вони приїжджали на базу, дуже допомагав президент в спілкуванні. Ми нікого не вмовляли, кожен футболіст заходив сюди щасливий, на позитиві і з бажанням грати саме в цій команді.
До повномасштабного вторгнення за команду виступало дванадцять бразильців. Серед них були гравці з досвідом гри у бразильській серії А за Шапекоенсе та з молодіжки Греміо. Зараз у команді грають троє бразильських легіонерів, які швидко адаптувалися у новому колективі. Матеуса, Габріеля та Венді вже можна вважати лідерами ЮКСА.
A no- nossa adaptação foi muito boa, o clube, os atletas, a comissão e o presidente receberam muito bem.
З адаптацією в Україні у мене жодних проблем не було, адже клуб надав всі необхідні умови. Дуже швидко зміг адаптуватися у новій країні та у колективі.
Uh, a gente sabia da dificuldade, né, que era se adaptar aqui, mas eles facilitaram muito para nós e a gente conseguiu rapidamente dar resposta.
Безумовно, футбол в Україні відрізняється від бразильського. У Бразилії ми граємо у більш тактичний футбол, а в Україні основний акцент роблять на силовий.
No... Acho que a principal diferença que, que a gente encontrou aqui na Ucrânia para os jogos lá no Brasil é a, a parte física, né?
Щодо найбільш складних матчів, то варто відзначити протистояння проти Дружби та Звягеля. І це не дивно, адже вони серед лідерів.
Os ucranianos, eles têm muita força, muita intensidade.
Прийняти пропозицію ЮКСА насправді було непросто, адже розумію, що в країні війна.
Lá no Brasil a gente preza por um futebol mais técnico.
Я повірив у проєкт, у президента, який нас запросив.
E o confronto mais difícil que a gente teve aqui, acredito que tenha sido contra o Druzhba, né?
Розумію, що якщо зможу проявити себе, то матиму можливість грати в іменитих українських клубах або навіть у Європі.
Porque nós perdemos, mas contra o Zviagel foi um jogo difícil também, que a gente empatou, mas o Druzhba foi o adversário mais duro.
Та ми вже у Європі, тому скаути іменитих клубів можуть на нас звернути увагу.
É, com certeza, né? A situação do país não é fácil, a gente sabia disso quando a gente aceitou, mas o Pablo apresentou um projeto muito bom para nós, a gente acreditou no, no projeto da UXA, do Pablo, do presidente, e a gente tem total confiança no trabalho deles, que o clube vai se desenvolver muito rápido.
Це простіше, ніж коли ми грали у Бразилії. Габріель першим отримав пропозицію ЮКСА. Ми з ним грали за Уніау Фредерікенсі. З Венді познайомилися уже в аеропорту. Він теж чудовий гравець і гарна людина. Ми разом адаптовуємося, граємо і намагаємося виправдати очікування клубу. Стратегічна мета новачка другої ліги – розвивати легіонерів, молодих українців та продавати їх. Клуб цілком може бути хабом для бразильських футболістів. Напередодні дебюту в другій лізі керівництво клубу запросило висококваліфікований тренерський штаб. Головним тренером став Микола Цимбал, який має досвід роботи з Минаєм в У П Л, а також працював на Кіпрі.
Можна сказати, в цій команді є гарне поєднання в тому, що довіра президента, підбор гравців, це всі гравці, котрих я хотів, і в цьому і відрізняється, от, скажімо, в моєму такому от, в першому так досвіді саме працювання з командою, де я її формував і маю довіру президента. Це дуже важливо, ці, ці поєднання.
Микола Цимбал мав можливість самостійно підібрати необхідних гравців та побудувати команду на свій смак, а також взяв собі у асистенти досвідчених фахівців, з якими мав досвід продуктивної співпраці. Одним із помічників Цимбала став бразильський тренер Чіна. Фахівець був особистим тренером Дугласа Кости та Тете, а зараз відповідає за відновлення гравців і функціональний стан команди. І, здається, у нього все виходить. Команда в офіційних іграх грає до фінального свистка практично в одному темпі.
Way better.
На цьому етапі функціональний стан набагато кращий.
When we start to train, everybody was on vacation, and uh, since I came here, work uh, a lot of kind of work, like uh, in the gym, in the pitch.
Коли починали тренувальний процес, то всі були після відпусток. Багато працювали у залі, на полі. Основний акцент робили на витривалості під час підготовки до сезону. Впевнений, що зараз кожен футболіст готовий грати на дев'яносто хвилин.
We work a lot of endurance, basically, more endurance in our preseason.
Щасливий, що у цьому вдалося досягнути прогресу. Кожного дня додаємо і наразі перебуваємо в дуже хорошій формі.
Uh, also, we work a lot of strength here in the in the gym, and I believe so now everybody is ready to play ninety minutes.
Гравці готові витримувати всі навантаження, грати по дев'яносто хвилин і навіть більше. ЮКСА робить ставку на сплав досвіду та молодості. У команді є гравці з досвідом виступу в У П Л. Синьогуб, Махнів, але й молоді приділяється увага. двадцятирічні Микита Кононов та Матвій Харченко вже стали гравцями основи.
З такою кількістю легіонерів не доводилось грати в одній команді. І також з такою кількістю молодих гравців вони були, але це були, ну, точечно буквально. То тут, да, тут у нас багато молодіжі, молодих футболістів, які тільки набирають свій професіональний хід в кар'єрі футболіста. Е, так, вважаю, що сплав іменно досвіду і молодості може принести плоди, да, які, ну, як, як ми бачимо, да, тобто йдемо в верхівці турнірної таблиці, і це якби дає свої результати.
Інфраструктурі ЮКСА можуть позаздрити більшість клубів У П Л. У клубу є академія, яка функціонує з дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз у ній займається двісті шістдесят дітей.
Звичайно, діти – це залог успіху у майбутнє, якісна академія – це залог успіху не тільки ЮКСи, а й взагалі українського футболу в цілому. Тому президент нашої команди дуже до цього ставиться серйозно і будує від е, самих маленьких е, діточок до академічних е, випусків академію. Але глобально буде більш все з наступного року учбового, тому що зараз добудовується школа повноцінна, щоб діти мали змогу навчатися з інших регіонів. А також будується інфраструктура, поля, де вони будуть тренуватись, і манеж невеличкий критий, і штучне поле. Це все у нас чекає попереду, і я вважаю, що це правильні кроки для розвитку дитячого футболу.
Ба більше, інфраструктура дозволяє впевнено дивитися в майбутнє. Серед іншого, це база з харчоблоком, штучне поле шістдесят на сорок метрів, центральне трав'яне поле і манеж двадцять на сорок метрів. Сформований потужний персонал клубу. Наступного року планується зведення сучасного медико-реабілітаційного центру, а також компактного стадіону на кшталт Колоса у Ковалівці.
Були плани це перед війною ще почати, ну, але війна зупинила дуже багато процесів, тому Е, Ось такі. Хочемо, одним словом, щоб це був медичний хла- хаб, який е, служить потребам спортсменів в Україні і не тільки в Україні. От, і разом з тим задовольняє потреби військових і цивільних, що теж е, про стадіон. А на території сьогоднішньої е, бази нашої ми е, ще доробимо одне поле, тобто в нас в планах це штучне поле, е, повномірне і натуральне. От, трошки переробимо наше поле, яке в нас є, поміняємо його на штучне, і е, за ним буде знаходитись натуральне. Ось, е, звичайно, мріємо про великий стадіон. Да? Е, дуже подобається, я завжди кажу, мені стадіон в Ковалівці, ну якось він лягає на душу, коли туди приїжджаєш, компактний такий, ну, можливо, є кращий, можливо, я просто не бачив кращих, але е, стадіон в Ковалівці дійсно подобається. І м, ясно, що один в один ми не будемо повторювати. Е, зараз працюємо над тим місцем, над землею, де це може бути.
ЮКСА – це клуб, який не розкидається грошима. Президент – людина, яка заробляє, тому знає ціну кожної копійки. З фінансами жодних проблем у ЮКСА немає. Футболісти вчасно отримують зарплатню.
Я думаю, що можна спитати любого, е, скажімо так, працівника в адміністрації, футболіста. Це дійсно так, ми не затримуємо, е, все виконуємо в рамках домовленостей, відповідно, індивідуальних, які в нас є з кожним гравцем, і з тренерським штабом також. Тому е, надіємось, сподіваємось, і це моя цінність, щоб люди не були без, е, ну, скажімо так, е, не мали заборгованостей, да? Ну, клуб не мав перед ними заборгованостей, тому це така, ну, чесна історія, да? Якщо хлопці працюють, вони повинні отримувати е, ті кошти, про які ми домовились. Тому це така дуже принципова, вона що в мене в будівельному бізнесі принципова. Людина відпрацювала, вона повинна отримати. Коли вона отримала, вона задоволена, вона приїхала в сім'ю, сім'я задоволена, і він знов приїжджає на роботу.
У керівництва клубу є свої цінності: не кради, стався відповідально до сім'ї, своїх звичок та грошей. Спорт впливає на командну роботу, дисципліну та впевненість у собі.
Коли сюди я приїхав, то дуже був здивований е, цією структурою, е, відношенням від колег, від тренерського штабу до мене, до, е, до всіх. Тому це дуже важливо е, і морально, і фізично. Тому без цього е, ніяк неможливо прогресувати у футбольному плані.
На базі в Тарасівці біля прапорів України та Бразилії також майорить стяг С Ш А. У грудні дві тисячі двадцять другого року президент клубу отримав від Володимира Зеленського нагороду за благодійну діяльність.
ЮКСА – потужний соціальний клуб. Прес-служба П Ф Л зафільмувала підопічних Миколи Цимбала, які познайомилися із юним уболівальником чорно-білих Володимиром Плукаром, мама якого, пані Ірина, виграла благодійний аукціон, організований ЮКСА для допомоги Збройним силам України. Такі дітки і є головним майбутнім клубу. ЮКСА дивиться лише вперед.